Добрий день, сьогодні отримали телефончик, він ось такий розібраний. Людина просила екран не знімати і не знімати резиночки, тому ми будемо розблоковувати сьогодні ось так, і я вам буду коментувати. Як бачите, до Wi-Fi ми вже підключилися, вибираємо «Добавити нову мережу» і пишемо www.youtube.com. Виділяємо, вибираємо посилання, профіль, налаштування, про додаток, політика Google. Вибираємо більше і вибираємо Chrome. Продовжити, ні, дякуємо. І пишемо сайт БК Смартфон. Переходимо на цей сайт. Ще раз натискаємо. І вибирайте вхід в налаштування. Подивимося версію прошивки, це 12.5.3 і Redmi 8. Обов'язково перед тим, як розблоковувати, перевіряйте, чи є другий простір, а він у нас є, тому ми ось так дуже просто розблоковуємо цей телефончик. Поки створюється наш другий простір, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Буду вам дуже вдячний. Вибираємо ярлик, продовжити, пропустити. Створився другий простір, тепер просто беремо і перезавантажуємо наш телефончик. Поки йде перезавантаження, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку.
Ось так легко ми розблокували телефончик Redmi 8. Тепер ми просто робимо заводські налаштування і йдемо відсилати телефончик нашому підписнику. Усім дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися і поставити вподобайку. Усім дякую, до наступних зустрічей.